Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, а ти ж мене молодого з ума розума звела.
Лідер гурту «Чорнобривці» Стів Ді вже 10 років живе в Україні. Каже, давно б добре вивчив українську, якби з ним нею говорили, або бодай викладали у Харківському виші, де він учився. Та попри все, українську Стів учить самотужки і навіть співає українських пісень.
Коли я бачу, так, як місна людина, да, народ, а коли вони спілкуються, наприклад, на російській мові, так, співають пісні на російській мові, да, наприклад. Я це не розумію, тому що українська мова це дуже гарна мова, прекрасна, мелодична мова.
Вона дуже красива, тому мені подобається.
Милозвучна, чудова, вона захоплююча.
Я би слухав і слухав її без зупину.
Дарує стільки емоцій, вона невичерпна.
Почему же мы на ней не разговариваем?
Учитесь, читайте, і чужому научитесь, і свого не цурайтесь. Бо хто матір забуває, того Бог карає.
Стів родом з Уганди. Каже, там схожа мовна ситуація. Панівна англійська давно вижила з ужитку корінні мови. Раніше співак був переконаний, учитися змалку англійською – це престижно. А тепер розуміє, без мови немає нації.
Власна мова – це народ, а українці повинні розмовляти на українській мові.
Ну, я думаю, ми повинні прислухатися до слів видатної української поетеси Ліни Костенко. Нації вмирають не від інфаркту. Спочатку їм відбирає мову. То треба робити все, щоб нашій нації не відібрали мову.